Дослідженнях і залишали десь там на маргінесі, це роль зовнішнього чинника у розгортанні українсько-польського протистояння. Адже, як відомо, радянські і німецькі сили, вони були, знову ж таки, зацікавлені у тому, щоб порозуміння між українцями і поляками не було. Відомо, знову ж таки, що цю тезу вже розуміли ще в ті роки частина провідників, як українського, так і польського підпілля. І тут надзвичайно цікаво і важливо зрозуміти, наскільки цей чинник, який, знову ж таки, сам по собі його абсолютизувати не можна, але зрозуміти, наскільки справді він впливав на те, що події розгорталися от в такому кривавому руслі. Зрозуміло, що є дуже відомі тези, які стосуються, власне, впливу. Ну, напевно, одною з найбільш розкручених є позиція Еріха Коха, голови Рейхскомісаріату Україна, який говорив, що для нас буде дуже добре, коли українець, зустрівшись з поляком, буде мати бажання його вбити, а поляк, відповідно, навпаки, українця. Якщо по дорозі вони ще б'ють єврея, то це взагалі буде ідеальна ситуація. Тобто, ну це просто я вже навожу таку, напевне, найбільш розкручену ілюстрацію, хоча таких ілюстрацій німецької окупаційної влади є дуже багато, вони стосуються і Волині, так як Еріх Кох, так і Галичини. І це зрозуміло, тому що очевидним є, що від цього протистояння вигравали треті сили. Знову ж таки, досить часто так залишають на десь збоку позицію Радянського Союзу і ілюструють, власне, якимись такими дуже загальними тезами про це. Однак, знову ж таки, треба пам'ятати декілька речей дуже важливих, пов'язаних з цим. Це, власне, використання місцевого населення у своїх цілях. Зокрема, не секрет, що польські населені пункти ставали дуже такими потужним підпорою для радянської партизанки, для радянських спецзагонів і так далі. Що цікаво дуже, знову ж таки, можливо, випереджуючи десь певні питання, що цікаво, власне, розгортання, найбільш такий трагічний період весни, літа 43-го року на Волині збігся із появою там радянських партизанських загонів.
Ну, це якби не є прямим доказом, але опосередковано принаймні задає для нас запитання, чому це саме так сталося. Знову ж таки, очевидним є вплив соціально-економічних і психологічних якихось чинників на розгортання цього конфлікту, про що взагалі дуже мало говориться. Коли ходить про соціально-економічний, то тут зрозуміло, що відходячи від якогось акцентування на суто політичній складовій, звертають увагу на оцей соціальний, ну, перш за все, про що ходить. Дивіться, основне українське населення – це селяни. І коли в умовах Другої Речі Посполитої і так не дуже багато на землю Волині, Галичину приїжджають осадники, яким дають найкращі землі, більшу їх кількість. Зрозуміло, що це саме по собі вже викликає підсвідоме незадоволення. І от, власне, для селянина, для якого земля є дуже важливим життєвим фактором, правда, і без якого він взагалі себе не мислить, от саме оцей момент є дуже ключовим для розуміння його подальших дій, наприклад, у його боротьбі за виживання і за ту ж саму землю. І якщо ж ми будемо говорити про інші моменти, то знову ж таки є дуже ціла низка цікавих і мало насправді вивчених у нас в історіографії проблем, пов'язаних із впливом стереотипів українців про поляків, поляків про українців вже на той момент. Бо, знову ж таки, виходить так, що за ті століття десь спільного проживання і пересікання у життєвих колізіях українці і поляки сформували якісь певні такі загальні уявлення, що, наприклад, ну, зрештою, українець – це якийсь собі такий хам, бидло, да? Ну, так вже грубі такі беремо десь якісь, можливо, да? Тобто дуже такі не дуже приємні для нас уявлення. Так само і десь для українця це був отой пан, від якого чекали якихось таких якихось не дуже теж приємних для себе уявлень. І знову ж таки, оці стереотипи, вони не лише не десь зникли, а навпаки накопичилися впродовж Другої світової війни. І їх використовували у своїх навіть програмних листівках, які писали і поляки, і частково українці. До того додаємо, знову ж таки, ще один момент, пов'язаний з цим, певною мірою, це вплив Того досвіду, який отримало місцеве населення Західної України впродовж самої Другої світової війни. Адже це був досвід, коли і радянський окупант, і німецький окупант насправді людське життя не цінував. Сама ціна людського життя, вона була втрачена. А коли було видно, що, наприклад, одним, умовно кажучи, рішенням можна вирішити національну проблему, як це, наприклад, було ну, найбільш відоміше і дещо, можливо, спірне, але приклад Голокосту, та, або, знову ж таки, знищення у радянських в'язницях в'язнів частково теж за національним принципом, за соціальним національним принципом. Цей досвід, він ніде не дівся. І він мусив якимось чином так само відобразитися на подіях на Західній Україні. Знову ж таки, дуже поширено в польській історіографії теза про те, що саме перехід української поліції у лави УПА спровокував наростання конфлікту саме через те, що ці люди отримали досвід знищення під час Голокосту. Ця теза, очевидно, потребує певного доведення, і вона радше є не доведеним, доконаним фактом, а висловленням тези, але вона існує. Ну і наостанок іще, власне, уже додам в цьому відношенні, що це є надзвичайно, оця вся сукупність цих всіх причин, вона, напевне, і призвела до того, що ці події розгорнулися саме таким трагічним, стали такими трагічними. До того ж, якщо останнє речення уже з приводу того, чи могло розвиватись ці події бути так чи інакше, їх уникнути. Чим більше я над цим міркую, тим і співставляю якісь теоретичні напрацювання, наприклад, щодо етнічних конфліктів, міжнаціональних конфліктів, тим більше переконуюся, що навряд чи, на превеликий жаль. Інше питання, що, можливо, можна було би уникнути таких великих жертв під час цього конфлікту, це вже інше питання, але що його уникнути взагалі вдалося б, для мене це радше відповідь ні. На превеликий жаль, його навряд чи нам би вдалося уникнути.
Дякую, пані Оксано. У мене питання до Андрія Михайловича. 18-19 червня ви з українською делегацією З Леонідом Кравчуком, Євгеном Сверстюком та Іваном Васюником їздили в Польщу на, така, можливо сказати, перемовини з польськими політиками, зокрема там з президентом і іншими високопосадовцями. І, можливо, в контексті мого наступного запитання, вашої відповіді, ви якраз зачепите цю тему цих перемовин. Питання моє наступне. Питання з приводу рішення Сенату, яке було недавно. От з приводу цього формулювання етнічні чистки з ознаками геноциду. Як взагалі розумієте цей термін, і ви як дослідник історії геноциду, наскільки його можна застосовувати до тих подій і, ну, загалом, як польське суспільство, ну, чому воно обрало, чи польські політики, чому вони зупинилися саме на такому терміні?
Дякую за питання. Одразу попрошу пробачення, що не про всі речі, що прозвучали на перемовинах, я зможу сьогодні сказати. Справа ще далеко не закрита. І треба бути делікатним, бо слово сказане може заболіти, заплановані певні події, які мають відбутися ближчими днями, тому про певні речі я скажу, про інші даруйте, я, може, скажу. У рішенні, прийнятому зараз, воно повторило те рішення, котре з'явилося ще 15 липня 2009 року. В нас була інформація, що польська сторона хоче радикалізувати оцінку і застосувати чітке визначення геноцид. Події на Волині мали бути кваліфіковані як важкий міжнародний злочин, який не має терміну давності. Не впевнений, що цілковито тільки завдяки роботі делегації, котра працювала в Варшаві, бо тут була співпраця і деяких інших чинників, зокрема і представників певних політичних партій з Верховної Ради України, котрі своїми каналами контактували з польськими колегами. Була велика співпраця з українським посольством у Варшаві. Вдалося уникнути саме прийняття такої дуже радикальної резолюції про події на Волині як геноцид. Так само в резолюції не з'явився пункт про те, що 11 липня буде визнано днем мучеництва поляків на Сході, зокрема на українських кресах, щоб напряму прив'язувало всі жертви Польщі до подій на Волині. Тепер, що стосується самого формулювання. Формулювання етнічне чищення має певне юридичне значення, і воно вже розглядалось на міжнародному рівні, Міжнародному суді в Гаазі, під час роботи Міжнародного трибуналу до справ колишньої Югославії. Етнічне чищення є важким міжнародним злочином, але не найгіршим злочином і, звичайно, аж ніяк не рівняється слову геноцид.
Цікавий момент, про котрий треба згадати, коли держава Боснія і Герцеговина спробувала засудити сусідню Сербію за злочини геноциду на своїй території і подала до Міжнародного суду, то суд прийняв рішення, яким відмовився визнати усі дії Боснії і Герцеговини, зокрема етнічні чищення, геноцидом. Міжнародний суд, а це вищий судовий орган Організації Об'єднаних Націй, себто чітко вказав, що немає рівнозначності між